Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте знову відкриємо мапу і давайте якусь роботу зробимо. Давайте, наприклад, цю виберемо.
Carmen Mendez, the Bureau has no record on her, but somehow she may be involved.
Cross Slope Expressway, дев'ята двадцять одна ранку. А, тобто ми будемо ганятися з кимось. Давайте спробуємо обігнати цього маслкара. Ну, ось як ви бачите, я його досить просто обігнав. Тому що в мене хоч і Мерседес, но трохи модернізований. Ось так, відриваємося. І сюди отак вилітаємо. Бляха-муха. Так, прискорюємось, прискорюємось. Це добре, що мене ще не обігнали. Але я не розслабляюся. Тому що мене рано чи пізно можуть обігнати. Давайте отак по місту покатаємося. Бляха-муха. Врізався трохи там. Але поки ще ми в лідерах. Ого, як я відриваюсь. Залишається десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось і все.
Wow, that was great, Bobby. I hope you're that good in everything you do.
Майже десять косариків я отримав.
I'll see you around.
Та... Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!